Зимовий пейзаж. Малювання. Сіє жменьками дива. Господарочка зима захурделила, засніжила, ніжним пухом землю вкрила, вовну вбрала всі хатини, розстелила скатертини і подвір'я ясно-біло прикрасила зима вміло. Друзі, погляньте, яка чарівна краса! Пропоную і вам намалювати зимовий пейзаж. Але спочатку виконаймо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Раз – сніжинка, два – ялинка, три – біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку. П'ять – спускаємось з гори. Молодці! Для намалювання зимового пейзажу нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарба зеленого, білого та коричневого кольорів, олівець, два шматочки кухонної губки, ватна паличка, пензлик, склянка з водою, серветка, а також підставка. Спочатку починаємо малювати засніжену землю. Візьміть шматочок кухонної губки, вмочіть її у фарбу та методом штампування починайте малювати за зразком. Далі вмочіть пензлик в склянку з водою, струсіть зайві краплі, потім вмочіть у фарбу коричневого кольору. Всім ворсом пензлика малюємо зверху донизу стовбур дерева, а також гілля на ньому. З іншої сторони аркуша паперу малюємо за попереднім зразком ще один стовбур дерева з гіллям. Посередині аркуша паперу намалюйте олівцем зверху донизу лінію. Ось так. Візьміть ще невикористану губку, вмочіть її у фарбу зеленого кольору і зверху від лінії, яку ми намалювали олівцем, починаємо малювати ялинку за зразком.
Потім вмочіть пензлик у воду, струсіть зайві краплі, вмочіть його у фарбу коричневого кольору та домалюйте стовбур ялинці. Візьміть губку з білою фарбою, вмочіть її знову у білу фарбу і методом штампування починаємо малювати сніг на гіллях дерев. Далі візьміть ватну паличку, вмочіть її у фарбу білого кольору і на малюнку намалюйте сніжинки. Ось так.
Снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок.
Ось такий чудовий зимовий пейзаж у мене вийшло намалювати. З нетерпінням чекаю фото з вашими малюнками. До побачення!